На Сумщині поліцейські потрапили під ворожий обстріл. Слідча група документувала наслідки прильотів по будівлі фермерського господарства в одній із громад. В цей час ворог почав повторний прицільний обстріл цього підприємства. Двоє правоохоронців загинули, ще четверо отримали поранення.
О п'ятій тридцять ранку росіяни скинули чотири авіабомби на Юнаківську громаду. Постраждало майно агропідприємства. Ще чотирма кабами ворог вдарив по цивільній інфраструктурі Хотінської громади. Росіяни обстріляли і місто Середина Буда. Двоє людей, чоловік та його літня матір, отримали поранення. У Білопільській громаді внаслідок обстрілу загинув місцевий житель.
Батько захищає.
Чоловік Марії захищав Україну із перших днів повномасштабної війни.
Він знає з першого свою землю.
У червні двадцять другого року він зник безвісти у Донецькій області.
Бо в мене син, він перед війною перевівся. Зник він під час бойового завдання, він був на нульових позиціях під Бахмутом, і саме там він не вийшов з поля бою. Деякі хлопці повернулися, сказали, що ну, Сергій не вийшов. Що саме з ним, ніхто не знав.
Із жовтня дві тисячі двадцять третього року питання пошуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, координує Міністерство внутрішніх справ України. Марія Павена очолює регіональне представництво уповноваженого на Сумщині. Жінка говорить, добре розуміє, із чим доводиться зіштовхуватися людям, рідні яких так само, як і її чоловік, зникли безвісти.
Я надаю повний алгоритм дій, куди і, і як вони повинні звертатися. Тобто ми супроводжуємо цю родину спочатку, як вона звернулася до нас, і до того моменту, поки е, вони, е, поки ми не знайдемо їхню рідну людину або в полоні, або звільнять з полону, або, е, на жаль, якщо це буде співпадіння Д Н К і ця е, людина загинула.
Відкриття кримінального провадження, внесення зниклої людини до відповідних списків. Усе це має пройти родина, аби розпочати пошуки. Мова йде як про військових, так і про цивільних громадян.
Немаленька частина людей, які були в статусі безвісти зниклих, а повернулися додому живими і здоровими з полону. Цивільні теж повертаються.
Марія говорить, часто люди почуваються розгубленими і не знають, із чого почати, але найголовніше – зрушити справу з місця.
Для мене особисто це не просто робота, це моє життя, Яке я проживаю разом з цими людьми, які у відчаї, в розпачі. Не потрібно опускати руки. В будь-якому випадку, в першу чергу, потрібно вірити, що хлопці живі і що вони е, можуть бути в полоні, можуть бути там, переховуватись десь. Е, тому е, для мене це дуже важливо, тому що це важливо для хлопців наших і для цих родин.
Необхідну інформацію щодо алгоритму дій, контактні телефони та адреси у кожному місті можна знайти на сайті міністерства. Також працює телеграм-канал секретаріату уповноваженого із питань пошуку осіб, зниклих безвісти.
Телефонуйте в будь-який момент. Якщо у вас питання, якісь проблеми, десь ви не можете вирішити питання з Нацполіцією, з Т Ц К, з слідчими, звертайтеся, ми ці всі комунікації налагодимо.
А ще, говорить Марія, важливо не зневірюватися, наполегливо шукати і не втрачати надію, що вдасться знайти рідну людину. Новини С Т С. Цей ворожий безпілотник із прикріпленим до нього вибуховим пристроєм упав поблизу одного із сіл на півночі Сумщини. Дрон приземлився за городами місцевих жителів, але вибухівка не спрацювала.
Прибувши на місце, ми виявили цей безпілотник. Він рядом із бойовою частиною. Видно, що він був зроблений саморобним способом. Також ще невідомі там предмети були до нього приєднані. Даний безпілотник був знищений одразу на місці, не проводилися ніякі з ним маніпуляції.
Безпілотник знищили шляхом електропідриву.
Так як до кордону менше ніж три кілометри, все було зроблено в оперативному порядку. Дякуємо хлопцям із місцевої тероборони, вони нам зробили прикриття, зробили оцеплення, контролювали повітряний простір, так сказати, тому що поки ми почали працювати, над нашими головами з'явилося ще декілька безпілотників.
За словами саперів, нині ворог використовує різні модифікації безпілотників. Наближатися до них небезпечно. У таких випадках слід одразу телефонувати на лінію сто два або повідомити про знахідку органи місцевої влади.
Вони всі мають різну форму, всі мають різну, різні вибухові пристрої. Не беріть їх до рук, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не трогайте їх. Дзвоніть на лінію сто два і працівники відділу вибухотехнічної служби приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет.
На календарі останні дні зими. Вже за кілька днів у Суми прийде весна. За словами синоптиків, зміна пори року відчуватиметься і на термометрі.
Можна говорити, що у нас вже от, е, почалась метеорологічна весна. Але в подальшому, так як температура ще буде коливатись близько нульових позначок, тобто вночі будуть морози від нуля до п'яти градусів, а вдень температура становитиме десь три-вісім градусів тепла, то це ще такий нестійкий перехід, ще такий пограничний стан між зимою та весною.
Найближчі десять днів різких змін температури та опадів на Сумщині не прогнозується. Погоду визначатиме антициклон.
В даний момент середньодобові температури на декілька градусів вище від кліматичної норми, тобто ну, це трошки якби аномалія в бік тепла. Це трошки не характерно, але в принципі останні роки в зв'язку з глобальним потеплінням дуже часто спостерігаються досить такі різкі відхилення, переважно в сторону того, що спостерігається набагато тепліша від звичайної погода.
Сумчани говорять, вже у передчутті весни.
Сьогодні сонячно, дуже класно і хочеться прогулятися сотнею, спілкуватися з друзями, випити кави і так далі. Вчора в цілому також вже і відчувається і весна, прохід так в повітрі вже цей запах.
Погода змінюється так, як і настрій людини. Тому мені здається, якщо була б одна і та сама погода, то було б не цікаво. Тому вона має мінятися і по порах року, і по настрою людини. Кожен приймає свою погоду від того, який в нього настрій в душі.
На останні ж два дні зими синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура вночі опуститься до мінус п'яти градусів, а день підніметься до плюс восьми градусів тепла. Новини С Т С.